Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Мама Олечка. Сьогодні ми з вами приїхали в Банф. Це національний парк Канади. Сьогодні буде дуже круто. Запрошую вас з собою. З вас підписка і лайк. Поїхали! І так, продовжуємо нашу подорож. І наступне місце, куди ми їдемо, це Bow Falls. Сила води поруч із містом. Bow Falls – це місце, де природа і місто буквально зустрічаються віч-на-віч. Водоспад невисокий, але широкий, могутній. Люди, мої емоції від цієї подорожі просто вау. Раджу, раджу і ще раз раджу. Це не так дорого, але це так круто.
Нам нужно объехать в эту сторону. Андрей, туда нельзя, иди сюда.
Bow Falls.
Да пошел сюда.
Вода летить із такою силою, що навіть здається, повітря навколо рухається. Шум стоїть такий, що думки вимикаються самі по собі. Просто стоїш, дивишся і все. Це місце особливе ще й тим, що звідси відкривається неймовірний краєвид на Ферміон Банф Спрінгс. Це отой легендарний замок в горах. Ви його також можете бачити на відео. І якщо ти приїжджаєш сюди вранці, коли сонце ще торкається вершин, вода блищить, як дзеркало. А ввечері тут можна просто сісти біля берега і відчути, як спокій буквально огортає тебе. Bow Falls – це момент, коли розумієш, що краса не завжди гучна, вона просто є. Наступною точкою, до якої ми їдемо, буде Banff Gondola. Так, приїхали ми на Banff Gondola. Десь зараз дізнаємося, скільки це буде нам коштувати. Йдемо до каси. Коротше, зробили нам скидочку 107 доларів дітей.
Нет, Оля, не 107.
А сколько?
178 за двоих взрослых.
А, 178? За двоїх взрослых, діткам безплатно, типа подарунок на моє день народження.
Так що і тут боженька нам посміхається. Знаєте, Банф Гондолу я можу описати тільки трьома словами: на вершині світу. Є моменти, коли слова просто закінчуються. Ось це саме той момент. Banff Gondola – це одне з тих місць, де навіть найспокійніша людина починає кричати «Вау!». Підйом на гору Селфер – це ніби коротка подорож у небо. Кабінка рухається плавно, але серце все одно б'ється швидше, бо з кожним метром краєвид стає неймовірнішим, а під тобою ціла історія природи. Ти розумієш, що фото чи відео – це навіть не половина відчуттів. Перед очима відкривається панорама, від якої буквально перехоплює подих. Річка Бо, зелені ліси, димчасті гори, що тягнуться аж до горизонту. І ти думаєш, невже це справжнє? І ось ми вже на висоті понад 2200 метрів. На вершині відчуття, ніби ти стоїш десь на краю світу. Вітер холодний, але такий чистий, що, здається, ним можна напитись. І коли дивишся вниз на той крихітний Банф, який залишається десь там унизу, ти розумієш, наскільки ми всі маленькі у порівнянні з цією красою, а навколо гори. Настільки близько, що, здається, простягни руку і доторкнешся.
Ну хіба може бути краще на день народження? Тут є оглядові майданчики, дерев'яна стежка до старої обсерваторії, по якій ми будемо йти і піднімемось туди. Так, захотіли ми купити магнітик. Ціна, звісно, така. <clears throat> 90 доларів.
90 баксов.
Наверно, хай висить за ці гроші, да.
За вот это вот. А вот такой?
А такий скільки?
Такой 12.
12. Ну, бачите, що тут з Канадою такий дорогий. Музей з історією гори і навіть ресторан, де можна пити каву і просто на рівні хмар.
Сонечка. Руку.
Боже, раді цього потрібно жити. Кстати, взагалі не холодно, да?
Тепло.
Класно.
Пошли. Не кричи.
Так, тепер ми йдемо туди на гору. Така у нас дорожка. Це все ходить. Стоїмось білети. І ми пішли. Головне – нескінченний горизонт гір, що змінюють відтінки в залежності від сонця. А коли дме вітер, здається, що навіть повітря має свій голос. І ось ти стоїш між небом і землею. Дивишся вниз, думаєш, скільки всього дрібного лишається десь унизу, коли ти на такій висоті.
Улыбаемся.
Або можна просто помовчати, бо іноді тиша говорить гучніше за будь-які слова. Banff Гондола – це не про висоту, це про відчуття. Про момент, коли ти нарешті стишуєшся і просто вдихаєш повітря, свободу і тишу. Боже, мені не віриться, що я це все вживу бачу. Це обалдеть можна просто.
І як би банально це не звучало, там дійсно хочеться жити. А коли сонце починає сідати, гори міняють колір, вони стають золотими, потім рожевими, а потім просто зникають у темряві. І ти стоїш, дивишся і думаєш, це ж просто день закінчується. Але чомусь здається, що щось у тобі теж змінилося. Давай, показуй.
От ми зараз пройшли відсюди. Ой, ми отут були, тепер ми приїхали сюди, тепер ми піднялись, а тепер ми отут.
Ага.
І нам трошки залишилось, щоб піднятись туди.
Ага.
Ось оця башня. Ми зараз на горі.
Боже, дякую тобі за цей день.
Це єдині біноклі, які ми поки побачили.
Дякую тобі за ці емоції. Господи милостивий, дякую тобі за цю красу, яку ти створив. Я впевнена, що дуже, ще раз повторюсь, камера не передає цього повітря, цієї краси. Але я дуже хочу, щоб ви побували тут разом зі мною.
Але дивись. Чекай.
З днем народження мене?
Знову?
Знову. Це супер. За вас, за ваші мрії. Happy birthday myself.
Взрослого.
85 доларів за дорослого. Не дешево, але кожен долар коштує того, що ви побачите. Якщо у вас є така можливість сюди приїхати, як ви бачите, ми приїхали 14 жовтня, випав сніг, але тепло на вулиці, класно, і це просто, фу, це просто не передати словами. Я дуже рада, що ви сьогодні передивилися зі мною це відео. А далі буде. Підписуємося, ставимо лайк. А далі ми йдемо в місто Банф. Ми були вон там, де ж ти. Сонька, де мама? Привіт, скажи. Дай воздушний поцілуй, дай. Повітря. О! Ой-ой. And video.
Okay.
Cool.
Це, щоб ви розуміли, ми були на висоті
281 метр.
2281 метр.
Гондола.
Мы на гондолу только что были.
Так що так високо були. Клас.
Так.
Гондола.
Руки вот так вот снять. Как фрагмент.
Привет, соседи.
Какие победы?
Як на картинці, да?
Это да.
Да.
Сиди.
О, Кость, тебе вот гору.
Ой!
А я вижу нашу машину.
О, я хочу.
Не может.
Стой под кущиком.
Привет.
Именно под кущиком.
Оце ми з вами були аж он там. 2281 метр.
Мама, пошли.
Діана, помахай. Сонька, помахай.
Махай ручкой.
Папка і мамка.
Мам, тебя хоть...
Ми дуже хотіли прогулятись містечком Банф, але діти настільки втомилися, що ми просто його проїхали. Це містечко дуже маленьке, але чарівне. Банф – це ніби Альпи, але з канадською душею. Містечко маленьке, затишне, ідеальне для прогулянок. Тут кожен будинок як із листівки, кожна вивіска як декорація до фільму. На головній вулиці пахне кавою, кленовими вафлями і свіжим повітрям. Люди тут неквапливі, усміхнені, усі з рюкзаками, бо після кави хто в гори, хто на велосипед, хто просто гуляти вздовж річки. А навколо гори настільки близько, що, здається, вони просто стоять і дивляться на тебе. Банф – це місце, де природа і цивілізація живуть у мирі. Ти можеш побачити оленя просто біля готелю або білку, що краде чийсь круасан на лавці.
І навіть коли ти йдеш по вулиці серед туристів, все одно відчуваєш, що ти посеред гір. Усе це чогось дуже справжнього. Банф – це не просто місто, це настрій. І навіть коли ти виїжджаєш звідси, він ще довго живе всередині тебе.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the You never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
А на цьому наша подорож закінчена. Дякую вам, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. А сьогодні па-па!
Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.